Автобус був заповнений жінками й дітьми. Вони покинули свою країну, але водночас раділи, що потрапили в безпечне місце. Це був надзвичайно емоційний момент, християнський спосіб конкретизувати любов Бога, допомогти людям.
I'm very impressed of the people of Ukraine, what, what they do for their country, but they do also for Europe.
Я надзвичайно вражений народом України і тим, що вони роблять для своєї країни і Європи.
And Europe is very naive and still naive.
Європа була дуже наївною, та й досі є, але маємо діяти.
But we must do action.
Мені завжди було важливо, щоб кожен євро, який нам дають люди тут, потрапляв туди і в правильні руки.
Euro that people give us, that Europe on their right hands. We only send uh, food stuff when there is a demand of that.
Їжу і медикаменти направляємо, якщо потрібні.
They say, now we need beds.
Замовили ліжка, значить купуємо ліжка.
Okay, then we collect here beds. Then they say we need other things.
Треба щось інше – шукаємо.
Then we collect other things.
Головне – швидко.
Chernihiv, and he was confronted with uh, a doctor who was thankful to him because he showed a, a little child.
Коли отець Карел був у Чернігові, то бачився із лікарем, який показав маленьку дитину, врятовану завдяки нашій допомозі. І ці маленькі ситуації дають нам енергію рухатися далі.
Situation, such little uh, information, it gives us the